Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Тема нашого сьогоднішнього відео називається «Про що розповідає півонієва поділка?». А розповісти вона нам може про дуже-дуже багато чого. І про те, як вона розвиватиметься, і про те, чи вона цвістиме або не цвістиме в перший рік. І про потужність сорта вона може розповісти, і про те, як вона буде вкорінюватись, як вона... Ну, коротше, це дуже-дуже важлива тема. І перш ніж ми відповімо саме на ці питання, я запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайки, поширити відео, написати мені свої запитання в коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Тепер ми починаємо нашу розмову, про що розповідає півонієва поділка. Для того, щоб розуміти тільки по одному вигляду поділки, що вона, який потенціал вона має, ми повинні розуміти, перш за все, будову кореня півонії. Це надважливо, навіть не тільки для новачків. Повторіння мать учіння. І так, дивимося. Поділка. Вона складається з запасаючого коріння, з молодого коріння, з коріння, яке всмоктуюче, маленькі корінці, де вони так, щоб гарно показати? От вони. Вона складається з кореневої шийки і бруньок. Бруньки трьох порядків: квіткові, заміщення і сплячі. Ця поділка дуже показова. Щоб розуміти якість поділки, баланс, що вона видасть нам в майбутньому, звертаємо увагу на запасаюче коріння. Воно має бути товсте, воно може бути темнішого кольору, і в ньому накопичуються поживні речовини, які живитимуть наш майбутній саджанець. Це важливо. Друге коріння, на яке треба звернути увагу, молоде. Воно може бути світлішого кольору. Дивіться, ось багато молодого коріння.
От воно світлішого кольору. З часом воно перетвориться на ось таке товсте і також живитиме наш кущ. Я трохи хвилююся, бо тема надважлива, склала собі маленьку шпаргалку, щоб мати черговість, про що я вам розповідаю. Звертаємо увагу на всмоктуючі корінці. На цій поділочці вони ще трошечки видні. Ось, бачите, вони такі маленькі, зовсім маленькі, от вони. Вони мають циклічність. Взагалі півонія – це квітка циклічна. Так ось, вони з'являються рано-рано навесні, потім вони з'являються восени. Перед цвітінням півонії вони відмирають, а функція їх – це вбирати вологу і поживні речовини. І ось саме через ці маленькі корінчики у нас живляться запасаючі і молоді. І так розглянули. Ще надважлива річ – це коренева шийка. От, оце все коренева шийка. Її якість також важлива. Вона має бути без гнилі, без мокроти. Бачите, отут вона, от, на ній утворюються бруньки трьох порядків. Квіткові, заміщення і мікроскопічні, сплячі, ну от сплячі бруньки, от ось тут видно, бачите? Отже, бруньки набираються сили і поживних речовин і цвістимуть в певний час. Розглянули будову. Тепер, коли ми знаємо будову і функції коренів, ми переходимо до дуже важливого аспекту, який я хочу розповісти, це яким же має бути розмір поділки. Тому що баланс кількості бруньок і розмірів коріння для нас надважливий. На 5-6 бруньок ваше запасаюче коріння має бути 15 сантиметрів. Ось, <laughs> моя долоня – це 15 сантиметрів. Може бути і 20. Але більше не потрібно. Я розповім випадок. Ми, коли отримуємо величезні коріння, ми всі радіємо. Ой, як класно ми отримали конів. Коли я тільки починала свою садівничу діяльність, я також виписала собі дуже цінний сорт пам'яті академіка Цицина. Мені прислали коріння, ну, воно було, уявіть собі, ось приблизно отаке величезне.
Тоді я не розуміла, що його потрібно трошечки вкоротити, і посадила його просто так. Бруньок було або 11, або 12. Навесні вийшло 7. Я здивувалася, але думаю, ну хай так буде. Дивлюся, утворюються ж бутони, чекають цвітіння, а вони завмерли. І така ситуація у мене була впродовж 3 років. Тобто півонія викидала бруньки, викидала пагони і не цвіла. Коли я розкопала кущ на четвертий рік, я була вражена. Я просто була вражена, тому що вона не розвивалась. Вона так і не вкорінилась. Вона використала все, що в неї було в запасаючих коренях, а вкорінення не вийшло. Тому довжина і товщина, і кількість бруньок важливі. На 5-6 бруньок має бути запасаючий корінь, ось цей, має бути молоде коріння, ось це, ось молоде коріння, бачите, молоде, да? І має бути всасуючі корінці, які утворяться пізніше. Я вже пояснила, що якщо коренів більше, ось тут, наприклад, ну да, тут також 15 сантиметрів, але його все одно можна вкоротити. Я вже пояснила, чому погано, коли його багато того коріння. Вкорінення буде страждати. Далі, якщо коренів менше і корені слабкі, то це також погано. Баланс має бути обов'язково. Якщо в коренів менше, наприклад, якщо б, ну отак, нехай отак, да? Все, це вже не те. Поділка буде вкорінюватися повільно, ріст в перший рік буде слабким, пагони можуть бути тонкі і без квітів. Рослина витратить зайвий рік тільки на вкорінення, тому що коли ми ділимо півонію, як би ми якісно це не зробили, це все одно стрес для рослини. І якщо ми не витримуємо баланс поділки, то півонія стресує, і вона засушить зайві бруньки. Якщо тут не буде балансу, вона засушить зайві бруньки. І ви, наприклад, ну от візьму меншу поділку, да? Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, да? А запасаючого кореня тут трошки замало. Бачите? От вони перетворяться. Ця поділка виживе, вкоріниться. Але я не впевнена, що навесні вийдуть всі її 5 бруньок. Хай вийде 3.
Тут вийде 3 точно. Цвісти їй давати не можна. Оцій поділці цвісти давати не можна. Це поділка називається поділкою на дорощення. Для поділок на дорощення треба дуже велику увагу приділяти ґрунтосуміші. Треба робити дренаж для неї обов'язково, використовувати пісок. Але це тема іншого відео. Отже, в перший рік ми не даємо поділкам цвісти, навіть ось таким якісним, тому що це буде не на користь вкоріненню, не на користь розвитку. Перше цвітіння може бути нетиповим, це не є аномалією. Ми повинні в перший рік видалити бутон від посадки. На другий рік від посадки хай цвіте. І ви побачите тоді і сортність, і розмір, і типовість, але на другий рік. І для цих поділок тут не засне жодна брунька, тут вийдуть всі, тому що дотримано і розмір, і баланс, і товщину, і молоде, і запасаюче. Причому на всіх цих поділках, бачите? А розвивалася ця півонія добре. І я вам хочу сказати, що потужність, от є сорти, яким притаманна потужність, да? У мене зараз сорт Шифон Парфе. В неї квітки 19 сантиметрів діаметром. Ви розумієте, щоб витягнути таку квітку, має бути досить коріння, гарне вкорінення, поживна землесуміш, гарний полив. Тоді ви матимете шикарну зрізочну півонію. Дотримання правил на півоніях, ну, це надважливо. Тепер зауважу щодо, ну, якщо коренів мало. Якщо, наприклад, ось така поділка, да? І якщо б на ній не було ось цього коріння, да? От нема його, а є тільки оце і оце, це вже критично. І я поясню чому. Тому що, якщо буде така маленька поділочка, а бруньочок багато, якщо така маленька поділка, тут має бути одна-дві бруньки. Розумієте? Якщо поділка була б малесенькою, то при посадці на наступний рік вийде менше пагонів, І в неї буде проблема навіть вологу всмоктувати, якщо вона буде ось така маленька, розумієте? Навіть проблема буде всмоктувати вологу. Якщо вона вологу не зможе всмоктувати, як вона буде отримувати поживні речовини для розвитку? Та ніяк. І я вам це кажу з власного досвіду. Ви скажете, а ми її будемо гарно поливати. Ні, не працює. Не працює. Півонія – це квітка правил. Дотримуєтесь правил, маєте. Не дотримуєтесь, маєте те, що маєте. Мало коренів, менше здатності використовувати воду і додаткове живлення, затримується ріст і є ризик того, що якщо буде така несприятлива весна, як була в цьому році, то маленькі поділки можуть і згнити навіть. Тому я кажу, що для маленьких поділок, які йдуть на дорощення, дуже-дуже важливий дренаж. Наче я розповіла вам все. Швиденько, так, щоб не займати ваш час, наче розповіла все. У кого будуть питання, прошу писати. І якщо хтось хоче такий чудовий корінь, і якщо хтось хоче казковий сорт, шифон парфе, фотографія якого на заставці цього відео, прошу мені написати. Я в описі даю свій вайбер. Можна мені написати, або можна написати мені на Фейсбук. Наступним відео я анонсую посадку. Я покажу саме ту землесуміш, яку я практикую на своїй землі, і які добрива. На все добре! Всім бажаю гарних півоній!